Здороу, гайз! Давненько не було на моєму каналі армреслінгу, і ось нарешті прийшов час про нього поговорити, адже в цю суботу, 15 лютого, відбудеться черговий турнір East vs West номер 16. Свої титульні поєдинки на цих змаганнях проведуть два українські чемпіони, два Олеги, Жох та Петренко. Олег Жох у 85-й ваговій категорії позмагається на ліву руку із молдаванином Даніелем Прокопчуком. А от Петренко також у титульному поєдинку та також на ліву руку проведе суперматч проти Беткалі Оньяні. У цього грузина на попередньому East vs West намагався відібрати його титул Олег Жох, але, як ви пам'ятаєте, безуспішно. Отож, будемо сподіватися, що Петренко все ж таки обзаведеться титулом, нехай навіть у 95-й ваговій. Петренко зараз наполегливо тренується та дещо підзганяє вагу для того, щоб влізти в категорію, але так як за 9 днів до змагань він уже важив соточку, то це ніяк би не мало вплинути на його силові показники. Також варто відзначити, що цей поєдинок мав би стати в першу чергу психологічно легшим для Петренка, адже Оньяні, на відміну від Ларратта, виглядає цілком пристойною людиною. Також довелося скидати вагу та влазити у нижчу категорію Сергію Калініченку. Наш Бронсон побореться у 115-й із італійцем Франком Лампареллі на праву руку. Ну а тепер перейдімо до найважчого, до колосального, до найжирнішого поєдинку цього вечора. Звичайно, я маю на увазі армфайт Девона Ларратта проти грузина Геннадія Квіквіні. Ларратт, схоже, дуже болісно сприйняв поразку від Квіквіні ще у 2023 році і тепер намагається зробити абсолютно все, що в його силах, для того, щоб знищити грузина у майбутньому поєдинку. Для цього канадець набирає просто якоїсь екстремальної маси, і навіть сам атлет каже, що не важив так жодного разу у своєму житті. Мова тут ведеться про більш як 140-кілограмового Ларратта, і як він говорив Левану Сагінашвілі у своєму спільному відео, канадець може набрати і до 150-160 кілограм. На мою думку, до суботи ніяких 160 кілограм, звичайно, не буде, думаю, максимум 150. Але якщо Ларратт дійсно отримає та відчує профіти від такої маси, то в майбутніх поєдинках в суперважкій вазі проти Морозова і тим паче проти Левана Сагінашвілі, я більш ніж впевнений, що ми побачимо надважкого в районі 160 кг, а то й більше, Девона Ларратта.
Геннадій Квіквіня – це, до слова, єдиний рукоборець, окрім Левана, звичайно, який зумів перемогти Девона на праву руку. Тому, навіть незважаючи на супермасу останнього, грузин буде боротися до кінця, адже у нього є прийоми як і проти сили Ларратта, так і проти його трештоку.
Guy, but not even close.
Ще один дуже цікавий матч на праву руку обіцяє відбутися між Майклом Монстром Тодом та Ермесом Гаспаріні. Італійський гладіатор, здається, зараз у досить непоганій формі, як в принципі і Майкл Тодд. Обидва вони показують якісь неймовірні результати у армреслінських вправах на своїх тренуваннях. Гаспаріні, наприклад, в ось такому підйомі на біцепс доходить аж до 83 кг на 3 повторення. Ну а Майкл Тодд хайпує на підйомі Ларратта, де йому підкорюється більш як 90 кг. Ну і окрім цього ставить особисті рекорди у інших вправах. Окрім цього всього, із цікавого на нас чекатиме також поєдинок Алекса Курдечі проти Давіда Дадікяна. Любителі арму, відпишіться, будь ласка, в коментарях, що це за прикол? Різниця у вазі атлетів близько 50 кг, це що, якийсь буде тренувальний поєдинок? Ми побачимо ще один титульний поєдинок у 95-й, але вже на праву руку. Тут зійдуться Іраклі Зіракашвілі проти Тода Хатчингса. Попри свій поважний вік у 58 років, Хатчингс зараз у чудовій формі і, думаю, точно дасть хороший бій молодому. Ну і для любителів пройде ще один титульний поєдинок у суперважкій вазі. Казах Артем Морозов боротиметься на ліву руку проти росіянця Лалітіна. Нагадаю, що East vs West 16 пройде 15 лютого у ніч із суботи на неділю. У своєму телеграмі я закину посилання на трансляцію для тих, хто хоче подивитися, або, можливо, якщо буде бажання та бажаючі, ми подивимось на це все в записі в неділю. Тож, посилання на телегу в описі під відео, майте на увазі. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.